Визначення впливу стейкхолдерів. Визначення впливу стейкхолдерів – це визначення очікуваного впливу. Тобто очікуваний, ми можемо тут от прогнозувати, що може бути. В залежності від характеру впливу він може бути позитивним і може бути негативним. Позитивний вплив – це означає, що ті пайовики або ті стейкхолдери, вони можуть реалізувати свій інтерес. Тобто це позитивний, реалізація позитивного інтересу з точки зору стейкхолдерів, їхніх інтересів, їхнього впливу, їхнього бажання, їх, так би мовити, їхніх бажань. Негативний вплив, який заважатиме заінтересованій стороні або стейкхолдеру реалізувати свій інтерес, ускладнить його реалізацію, зменшить ресурси, створить додаткові перешкоди тощо. Тобто визначення впливу стейкхолдерів – це з'ясування позитивного щодо їх ставлення інтересу щодо цього напряму політики, або негативного впливу, який тут є. Очікуваний вплив. Відповідно до методичних рекомендацій, колонка «очікуваний», тобто позитивний або негативний вплив, розділяється на дві графи. Короткостроковий – це до одного року, і середньостроковий – це більше одного року. Тобто, ну так от визначив наш законодавець, і цей прогноз має бути е, зроблений. Для того, щоб передбачувати очікуваний вплив документу політики, законодавчого акту, варто зрозуміти, що зміни будуть впливати на ключовий інтерес. <clears throat> Тобто варто визначити ключові показники, на якими вимірюється цей вплив. Показники можуть бути якісними, кількісними, визначити або виміряти відповідні вихідні дані і оцінити зміну умов показників після втручання, тобто що відбулося внаслідок дії цієї політики. Прогноз впливу, відповідно за регламентом Кабінету міністрів, запроваджується така нова процедура, як прогнозування впливу прийнятих урядом рішень. І тут, на жаль, у цих от методичних рекомендацій з точки зору аналізу політики закладена своєрідна плутанина. Плутанина між впливом акту політики або нормативно-правового акту, який застосовується, і впливом політики як процесу, який от розробляється. Тобто політика може впливати окремо, невідповідно, не, не співвідносячись з тим нормативно-правовим актом. Тому що ми досить добре знаємо, що нормативно-правова база досить часто відстає від життя. І тому е, законодавець тут намагався все це зробити, і прогнозування впливу політики – це фактично прогноз впливу, який обов'язковим додатком до пояснювальної записки є. Якщо говорити про е, прогноз впливу до заінтересованої сторони, то він має бути перше. Ми класифікуємо заінтересовану сторону, ми класифікуємо ключовий вплив, ми класифікуємо очікуваний, тобто позитивний або негативний вплив на ключовий інтерес, і для цього пояснення. Все це у нас прописано в методичних рекомендаціях, все те, що має робити наш державний службовець відповідно до регламенту Кабінету міністрів. Це те, що прописано. Прогноз впливу розробляється, але не виключно для проєктів нових законів або проєктів законів, якими вносяться зміни до того чи іншого, суттєві зміни до того чи іншого нормативно-правового акту. Постанов Кабінету міністрів. Підготовлений прогноз впливу з проектом акту передбачене погодження, так би мовити, він має бути оприлюднений і має бути, так би мовити, погодження, це тривати близько тридцяти днів, тобто фактично місяць. Важливим є те, що ці методичні рекомендації в регламенті Кабінету міністрів, основне їх завдання – це перетворення е, такого механізму або такої махіни великої, як Кабінет міністрів, у те, щоб він став таким колективним виробником політики. І кожне міністерство, кожен центральний орган виконавчої влади став відповідним виробником в відповідному напрямі політики. Тобто регламент Кабінету не містить вимоги розробляти проект акту виключно за підставі документів політики підрозділу. Тобто фактично є такий поступовий перехід до запровадження процесу вироблення державної політики цим великим механізмом під назвою Кабінет міністрів і кожне міністерство відповідної галузі, сфері або напрямі за принципом від документу політики до підзаконного акту, а не навпаки. Тобто спочатку йде вироблення політики, на підставі нього є відповід-, ухвалення відповідного нормативного правового акту. У нас досить тривалий час існувала така думка, що повинен спочатку бути відповідний нормативний правовий документ, а на підставі нього ми будемо розробляти політику. Тут є така е, зміна парадигми мислення, яка закладається саме у нашу державну службу і в міс-, в органи місцевого самоврядування. Консультації з стейкхолдерами можуть і не проводитись, якщо консультації з таких же питань проводились раніше, не пізніше одного року. Тобто однорічний термін у нас визначається як такий от, ем, ну, межа для того, щоб робити консультації зі стейкхолдерами. Це зазначено в методичних рекомендаціях. Консультації завжди проводяться, якщо цього вимагає законодавство. Причини непроведення, вони мають бути прописані відповідно до пояснювальної записки. Правовою підставою для проведення консультацій є порядок проведення консультацій з громадськістю в питань формування реалізації державної політики, це постанова Кабінету міністрів. Порядок консультацій з громадськістю, вони є своєрідним, так би мовити, пункт одинадцять виділяє дві форми консультацій. Перша – безпосередня форма, яка поділяється на електронні консультації і громадське обговорення з громадськістю. І опосередкована, до якої це визначення, вивчення громадської думки, яке проводиться аналіз щорічних джерел, даних і тому подібне. Ці такі от речі в нас закладені саме у поняття аналізу стейкхолдерів всіх тих речей, які в нас є на сьогодні. Зазначу, <clears throat> що це достатньо прогресивний такий пункт, я маю на увазі регламент Кабінету міністрів, який на сьогодні у нас є де-факто найкращим на території, яку можна вважати С Н Д. Тобто серед всіх країн колишнього Радянського Союзу регламент Кабінету міністрів, який у нас є, де юре є одним з найкращих, в якому прописані ті чи інші речі, які пов'язані з аналізом політики. На сьогодні, я знаю, що країни Центрально-Східної Європи досить активно звертають увагу, оскільки <clears throat> в напрямі аналізу політики з де юре, я маю на увазі так, як воно повинно бути, а фактична складова – це трохи інший напрям. У нас є достатньо прогресивні такі речі, які можуть бути використані як рекомендації щодо інших країн. Це е, такі е, декілька м, слів або де, декілька важливих компонентів, які стосуються аналізу стейкхолдерів і всіх тих речей, які пов'язані з вас. Е, дякую за увагу. На все добре. До наступних зустрічей.